І всім привіт! З вами я, Sofiya Робикс, і я хочу вам об'яснити, як робити T-shirt в Roblox, тому що я читала ваші коментарі, і ви мені всі писали, що ви не можете зробити. Давайте я вам пок... я вам покажу. <laughs> Вибачте за такий голос, тому що я трохи психую, я давно не записувала відео з голосом. І погнали! Обираємо в Гуглі або в Пінтересті якусь T-shirt Roblox. Я обрала ось цю і скрін. І нам треба це обрізати на скріншоті. І і. <laughs> Ой, вибачте, зараз. І я обрізала той скріншот з тою кофточкою. І дивіться, у нас збоку є три крапочки. More. More. І є тут Create. Нажимаємо. І чекаємо, поки, поки в нас прогрузиться. Збоку буде Creations. Туди, куди я нажала. І Avatar Items. І тут буде багато всяких е, кнопочок. І нажимаємо на Classics. І дивіться, тут біленька ця кнопочка, як я вам об'ясняла в коментарях. Upload Asset. Я нажала на неї, і в нас появляється ось, так, ось така от вкладка. І ось тут такий сіренький квадратик, і тут Upload. Нажимаємо на нього і обираємо з галереї ту кофточку, яку ми скрінили. Все, я поставила. І пишете тут, там, де name, тут в мене цифри, але ви маєте написати якісь любі слова на англійській. Ну, не слова, а слово. Я зараз вам напишу і покажу. Ну, наприклад, ось так. І тут внизу буде Upload. Нажимаємо і треба трошечки почекати. Ось. Гортаємо, і тут у мене багато кофточок. Нажимаємо ось на нього. І на Save Changes. І ось все. Зараз я вам покажу, що це правда. І ось заходимо в Classic T-shirts, і в нас буде тут така кофточка. Вибачте ще раз за голос. Я просто давно не озвучувала. Дякую всім за перегляд і всім па-па!